Я Пронякіна Ольга Іванівна. Останні 5 років я працюю класним керівником в 9 А класі. Це дуже веселі, добрі, розумні та талановиті діти. Дуже скоро, зовсім скоро вони підуть в інші навчальні заклади. І мені б дуже хотілося, щоб вони згадували про школу тільки з добром та посмішкою. Я хотіла б їм побажати, мов квіти, щоб буяло почуття і щоб здійснилися всі їх надії. А зараз ми розпочинаємо оповідь про нас. Жила була школа номер 16. Кожного року до неї йшли все нові й нові діти. Вона закликала до себе своїми веселим дзвоником, яскравими вогниками. І діти йшли і йшли, почувши їх веселу пісню.
Згадаємо 1 вересня 2001 року. Перший раз у перший клас.
А у третьому класі ми стали поважнішими, задирикуватими та сміливішими, вищими і розумнішими, розкутішими та балакучими.
Колись ми були такі кумедні, когось було важко відірвати від маминої спідниці, а як ми танцювали, співали, гралися, билися.
Колись я в тебе кидала камінці, а ти тікала.
І що, ти поцілила мене?
Здається, ні. Я не я, але краще давайте згадаємо наші минулі роки.
У п'ятому класі ми почали вивчати таку цікаву науку, як історія.
І в мене трапилась цікава історія з історією.
А що сталося?
Коли вчителька запитала в мене, що відбулося в нашій країні в 1812 році, я відповіла, звідки я можу знати, якщо я народилась в 1994.
У шостому класі я почав захоплюватись біологією і помітив, що у миші очі маленькі-маленькі, як два мікроби.
А чого ж ти верещав, коли я тобі ті два живенькі мікроби у ранець підкинув?
То це ти підкинув, начувайся після презентації.
А на уроці української мови ми вивчили, що слово «принцип» чоловічого роду.
Чудово, а як буде жіночого?
Принцеса. Слово штани теж чоловічого.
Чому?
Тому що їх здебільшого носять чоловіки.
На уроці біології ми зрозуміли, чому мавпа поменшала на землі.
Чому?
Бо всі люди підходять від мавп.
А вже ж ми не походимо від мавпи, але повигинатися та покривлятися, та ще й на сцені, ой як любимо.
Не вірите? Дивіться, як це роблять наші дівчата.
Школа. Скільки ми тут нового дізналися?
А вже ж дізналася, що організм людини виділяє стільки вапна, що його вистачить, аби побілити курник.
А роса утворюється від того, що земля так швидко обертається навколо своєї осі, що аж пітніє.
Зуби людині потрібні не тільки щоб їсти, а ще й щоб боліти.
Не кожна сіра речовина має щось спільне з мозоком.
У дитинстві у хлопчика дірки були не на колінах, а на штанях.
Вивчаючи англійську мову, дізналися, що перевага англійців порівняно з нами полягає в тому, що їм не треба вчити англійську.
Наш класний керівник ще й психолог, тому трішки психології нам не завадить. Я буду ставити вам запитання, а ви, використовуючи уяву, відповідаєте, що за 9 років навчання у школі це означає. Математика.
Зебра у джунглях.
Фізкультура.
Лебедине озеро.
Англійська мова.
Китайська грамота.
Письмо.
Одна голова добра, дві краще.
Двішники.
Веселі хлоп'ята.
Учень пішов по крейду.
Пропав безвісти.
Місце біля дошки.
Штрафний майданчик.
А тримає нас наш класний керівник.
Поверьте, педагоги все прекрасны, каждый чем-то, но хорош. Только лучше нашей классной не старайтесь, не найдешь.
Дорогий наш класний керівник, хай щастя лине до вас крилате, щоб на здоров'я були, а мир і достаток повік хай панують у вашій хаті.
Усе підкоряється часу, однак час нікому не
В школе двор и смех подружек, самый чистый, самый звонкий, и бегут по теплым лужам босоногие девчонки.
И уже других качают наши школьные качели. Школа, школа, я скучаю, как мы быстро повзрослели.
А записки с руками все летят ко мне из детства, руками все летят ко мне из детства.
Беспокоит мою память, никуда от них не деться. Я своих подружек школьных иногда еще встречаю. Оказалось, это больно, школа, школа, я скучаю.
Как замечательно, что в школе есть ребята, чьи ум и знания приносят славу ей. Ведь именно о них произнесут когда-то: «Вы гордость и надежда наших лет».